Андрій, я тебе вітаю. Якщо я не помиляюсь, це у тебе перша участь твоя в нашій програмі «У світлі Біблії».
Вітаю, да, це так воно є.
Ми дуже раді.
Слава Богу, дякую.
У мене таке запитання перше буде. Яка тобі книга Біблії подобається і чому?
Ну, я думаю, одна із улюбленіших книг. Псалми мені дуже подобаються, а з Нового Заповіту це полюбилася мені книга Післання апостола Павла до Єфесян.
До Ефесян.
Так.
Що там таке особисте порівняння з другими посланнями?
Я думаю, що ось Господь йому дав особисте відкриття Святої Євангелії. І ось ця концентрація цього багаття, що ми маємо в Христі, воно майже кожне слово вражає і торкається серця.
Це перший розділ особисто такий о Христі.
Перший, другий розділ, третій розділ – це те, що ми маємо в Ісусі Христі, що Він зробив через Євангелію заради нас. Тому ось така любима книга.
У мене таке запитання, що таке піст?
Дякую, дякую за запитання. Піст, якщо ми дивимося в Слові Господньому, це ось така особлива форма молитви. Да, це особливе, цілеспрямоване устремління людської душі до Бога. Да, і це особливий ось цей внутрішній стан, присвячений якійсь конкретній темі, настільки, що всі інші, навіть базові тілесні потреби, вони стають на задній план. І що це включає? Взагалі важко так сформулювати одним текстом, але піст – це тимчасове утримання від їжі для того, щоб краще зосередити свою увагу на Бозі і на внутрішній духовний стан.
Це тільки їжа береться або ще щось?
Взагалі не тільки їжі. Піст, взагалі, навіть отут на Заході, де ми живемо, і це навіть богослови, християни визнають, що це одна із самих таких занедбаних практик духовних, яких християни не практикують. І цьому є певні, скажімо, підстави або основи. Наприклад, одна із тих, ми живемо в суспільстві, яке пропонує або рекламує, ти заслуговуєш на максимум задоволення те, що бажає тобі твоя душа. Наприклад, піст, він якраз таки навпаки. Піст закликає нас до певних обмежень. І тому людина по своїй природі, і плюс ще культура допомагає цьому, не хоче себе обмежувати.
Ну, це да.
Да, це якби одна сторона. Інша, я думаю, сторона, що багато християн не зовсім досліджують ось саме цю тему поста і не зовсім розуміють важливість і ціль
Ага.
посту для їхнього ж духовного життя.
Тому ось я би так сказав, що піст, він більше походить з твоєї гострої потреби в Господі. Твій дух хоче Господа. І ти своїм шлунком і своїм тілом демонструєш це, показуєш це назовні. Що, як Христос колись сказав, що не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить із уст Господніх. Багато людей думають, що піст – це якась особлива форма проявлення своєї духовності. Це є хибна думка. Багато людей думають, що піст – це якби спосіб примусити Бога зробити те, що ми хочемо. Або якийсь спосіб маніпуляції. Деякі люди демонструють піст, тобто стримують своє тіло для того, щоб, як знаєте, голодовка-забастовка. <laughs> От я бастую, я от не їм, і якщо я помру, ти будеш в цьому винний.
Це не піст.
Це не піст. Да. Ми повинні чітко зрозуміти, що це не християнська якби форма і підхід. Це взагалі, але є люди такі практики мають. Віруючі люди взагалі, на сторінках Святої Біблії ми не бачимо, скажімо, чіткої заповіді, що треба поститися. Наприклад, як в мусульманській вірі, скажімо, там є от конкретний там свято Рамадан, вони там закладають піст, і на цьому вони навіть базують своє спасіння.
У них більш обрядність така йде.
Так, да. В християнстві це набагато більше і глибше. Так як я вже сказав, воно перше виходить із твоєї внутрішньої потреби в Бозі. І сама ідея, от ми читаємо в Євангелії від Матфія, Ісус Христос в 9 розділі, 14 текстом говорить такі слова, коли прийшли, приступили до нього Іванові учні і запитують його, кажуть, чому постимо ми і фарисеї, а учні твої не постять? А Ісус їм відповідає, хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але зауважте наступні слова. Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть вони. Тобто ми не знаходимо конкретної заповіді для того, щоб постити, але конкретний принцип, він вже є, що підрозуміває собою, що якщо ти учень Ісуса Христа, ти будеш постити. І ось тут Ісус Христос змальований як молодий, як жених. І ми знаємо з Писання, що Він помер, воскрес і вознісся, був забраний з присутності учнів. Коли вони були в присутності Христа, вони відчули ось цю близість, вкусили, як добрий Господь в цій повноті і в цій славі. Раптом Христа не стало.
Вони залишились на самоті. Господь дарує нам Дух Святий, зачаток Духа Святого, але це все, це ще є не в повній оцій обсяжності переживання з цього єднання з Господом. Тому в нас завжди буде внутрішня духовна жага, це бажання по Богу, хотіти більше Його. Ось тому я думаю, що це перша мотивація посту, вона саме повинна витікати. І він там далі дає приклади, як бурдюки, молоде вино вливається в старі міхи, вони прориваються, не можуть тримати. Тобто це символ старої природи, старого заповіта, який не можуть держати. Потрібно нове створиво для того, щоб держати Дух Святий і отримувати ось ці стосунки з Богом. Ось тому я думаю, що це така, сама перша радість від спілкування. І коли ви щось вкусили добре, і воно у вас останеться на все життя. І ви будете прагнути, хотіти більше його. Коли ви пережили якийсь добрий момент, Господь – це саме є велике добро у всесвіті. Їжа – це теж добре. Да, Господь створив їжу доброю, але піст – це відказа від чогось доброго для того, щоб надбати щось краще. І Господь, Він значно кращий, чим навіть оця фізична їжа. Як я вже сказав, учні будуть пости, і проповіді Ісуса Христа на горі, ми всі пам'ятаємо, це 6 розділ Матфія, 17 текст. І знову Христос говорить такий, це опис громадянина Царства Божого, хто він і як він буде виглядати. І він говорить, а коли постиш, знову, а коли постиш в англійському when, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявляв людям, а Отцеві свому, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Знову, та сама ідея. Перше, це внутрішня потреба і жага, жадання. По-англійськи це туга або longing по Господі. Другий тут момент. Піст має бути перед Богом. Тобто виключно перед Богом. Ще один момент, який просвітлює цей текст. Піст – це не для публічної аудиторії і не на показ. Тобто не зовнішня, щоб люди не підкреслили твою якусь особливу духовність, тому що ти постиш. Навпаки, це має бути якимсь чином більш сховане, менш назовні проявлене, але перед Господом, внутрішній стан. Ми вже говорили, і ще одне піст, оцей дуже момент, коли ми говорили, будуть постити, це постійна форма. Тобто піст має бути регулярною духовною практикою християнина. Це вже сама людина по мірі зросту, по мірі обставин, вона вже має визначити і сама для себе вводити цю форму. Піст повинен мати конкретну причину або визначену потребу. Тобто я не просто пощу, а в мене має бути конкретна причина в тому, що я хочу Господа.
Ну, багато християн практикують піст за когось, моляться, якісь думки, якісь потреби.
Да.
Ось, наприклад, деякі моменти я так відзначив, що ми бачимо з Святого Письма, що ми можемо зібрати. Як я сказав, нема конкретного текста, в якому все є послідовно описано, але, досліджуючи Писання, ми можемо зробити для себе якісь висновки і побачити цю духовну істину. Христос, пам'ятаєте, Матфія 4 розділі, перед тим, як вийти на своє публічне служіння, Він постив. Тобто прийняття важливого рішення в вашому житті стоїть попостити. Боротьба з спокусами. Христос переміг спокуси. Маєш проблеми з спокусами? Закладай піст. Пошук мудрості від Господа на майбутній крок свого життя. Закладай піст. Наприклад, ми читаємо в Дії святих апостолів, коли церква, написано, що вони хвалили, поклонялись, служили Господу, молилися з постом і молитвою, і Дух Святий відокремив апостола Павла і Варнаву на окреме служіння. І вони, поклавши руки, благословили їх. Тобто ми бачимо, молитва і піст йдуть разом, і Господь Духом Святим скеровує їх. І ми бачимо, яке потужне проповідь Євангелії було після цієї місійної праці, але в основі лежав піст, ось ця особлива форма поклоніння перед Господом. І Євангеліє дійшло до наших часів, і завдяки тому, що Ніємія, пам'ятаєте, піст ще може, причина посту може бути переживання і скорбота про інших людей і їхні потреби. Ніємія тому є дуже великий приклад, коли він почув новину, гірку, недобру новину з Єрусалиму, що стіни розрушені, ворота поламані, спалене місто. Він став скорбіти душею за свій народ. Естер, коли почула звістку, що злий Аман хоче повністю знищити далі, якщо сімейні потреби або хвороби, пам'ятаєте, Давид, дитина при смерті, він стає на коліна, закладає піст, покаяння або визнання своїх гріхів перед Господом. Це теж дуже хороша причина, щоб закласти піст. Ніємія так само постився за свій стан, за стан всього народу і навіть за батьків просив прощення. І ми знаємо, що є місця, які сам Господь закликав народ ізраїльський до покаяння, впроваджуючи піст. Ми читаємо це в Іоїля, 2 розділ, 12-13.
Це вже як смирення.
Да. І піст – іще одна форма для того, щоб вчитися смирятися. Маєш проблему з гордістю? Я думаю, кожен з нас має великі проблеми з гордістю.
Дуже, дуже багато.
Да. Давид постився, і багато текстів ми в Біблії знаходимо, що Бог гордим противиться, смиренним дає і виливає свою благодать. Навіть є такий текст в Біблії, пам'ятаєте, в першій книгі царів, нечестивий Ахав. Приходить до нього пророк, приносить йому звістку, суд від Господа.
на тебе. Біблія говорить, що він настільки злякався, став молитися і поститися, і Господь звернув увагу. І до пророка каже, ти бачиш, як смирився Ахав? Піди, каже, скажи йому, що я не наведу ось це зло, що я намірив, а я його відідвину, твої нащадки понесуть. А Бог змилувався навіть над такими. Тобто ми бачимо, що це особлива форма вираження стану душі, яка шукає Господа, смирення, і Господь відповідає. Спеціальне духовне протистояння, можливо, бути. Ми живемо в духовному світі. Пам'ятаєте, як учні не могли зцілити юнака, вони привели до Христа, і Христос каже, що цей рід, він виганяється як? Постом і молитвою. Даніїл, Біблія говорить, що він постився і отримав відкриття від Господа. Тобто, хочеш краще розуміти Слово Господнє, пізнавати істини, закладай піст.
Дякую.
Слава Богу.